Друзі, привіт! Ну що, готуватись тепер усім? Сьогодні я вам поясню, що чекає на обмежено придатних, коли вони перейдуть цей Рубікон ВЛК, тобто переогляд. Я прокоментую наказ Сирського, наведу цікаве судове рішення, як приклад вам того, що обмежена придатність, на жаль, інколи не панацея від служби в зоні бойових дій. А про це все по порядку, про основні ризики, як це все регулюється зараз у законодавстві, буде в цьому відео. Перш ніж перейдемо до конкретики, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок і переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь і там, тому що там важливі новини, які я коментую з юридичної точки зору та надаю корисні юридичні посилання. І так, по-перше, сьогодні 5 лютого. Хто на переогляд не прийшов, той може отримати повістку на ВЛК. Або відбудеться прийняття законопроекту, яким депутати хочуть вже зобов'язати всіх обмежено придатних самостійно з'явитися на цей медогляд, переогляд. Втім, поки що такий законопроект в залу не передали і голосування ще не було. Розповісти про те, що чекає на обмежено придатних після переогляду, можна дуже коротко і просто, тому що варіантів насправді небагато. Людина буде або придатною до служби в ТЦК та СП логістиці, частинах забезпечення, в зв'язку, в охороні, ну тобто та сама обмежена придатність, тільки по-іншому тепер вже буде сформульована. Або буде повністю придатна, самі розумієте, до будь-яких завдань у будь-яких родах військ, або буде взагалі непридатна, якщо щось там погіршилося в стані здоров'я. От, наприклад, одного дня видається якийсь такий наказ, як от видав Сирський на днях, про переведення 50 тисяч військових з усіх родів і видів військ у сухопутні війська для поповнення бойових бригад. Тобто, ну, будемо говорити так грубо, усіх в піхоту. Цей наказ не стосується обмежено придатних, тому що обмежено придатні не проходять службу в тих родах військ, які от в цьому наказі, як я розумію. Але це вам, друзі, просто приклад. От беремо ситуацію. Людина визнана обмежено придатною, тобто вже за новими правилами призначена для служби в ТЦК та СП, в логістиці, в зв'язку, тобто, наприклад, в тилу. І потім цю людину раптом переводять в місця більш віддалені від тилу, ну тобто, самі розумієте, куди, в гарячу точку. І от виникає питання, а на нормативному рівні, на законодавчому рівні це дозволяється? Я вам скажу так, що відповідь буде така: і так, і ні. Це питання дуже непросте. Справа в тому, що ВЛК, тобто постанова ВЛК висновок, є дійсно підставою дуже важливою, дуже, яку зобов'язані враховувати усі командири щодо своїх підлеглих. І грубе порушення ігнорування стану здоров'я може призвести навіть до видачі злочинного наказу. Але, друзі, у нас ще ж є і положення про порядок проходження військової служби в Збройних силах України, яке затверджено указом Верховного головнокомандуючого, тобто президента. І там є дуже-дуже цікаві моменти. Про один з таких моментів я вже зазначала в контексті директиви у попередніх своїх відео, але сьогодні вам повідомлю, що військовослужбовець на підставі, от, наприклад, пункту 112 може бути переміщений на нове місце військової служби.
Там є випадки, які передбачаються пунктом 82, але якщо ми навіть відкриємо цей пункт і подивимось в нього, то що там таке ми знайдемо? Ось, наприклад, у разі переведення заміни у військових частинах, ось так, які виконують завдання в районах ведення воєнних бойових дій. В цьому пункті, звісно, що зазначаються випадки, такі винятки, коли це неможливо зробити, якщо, наприклад, є знову ж таки висновок ВЛК, що цей військовослужбовець не може проходити службу саме в тій місцевості. Однак, за загальним правилом, якщо такого немає, то військовослужбовець, який проходить службу, переміщується у зв'язку із службовою необхідністю та за станом здоров'я на нове місце військової служби без його згоди. А що нам говорить про це закон? У законі ми можемо знайти ось що, наприклад, стаття 6, частина 13 закону про військовий обов'язок військову службу зазначається, що військовослужбовці можуть бути направлені для подальшого проходження військової служби з одного, тут зазначено військового формування, до іншого. Ось так. Ну тобто, друзі, насправді нормативні можливості такого переведення є. А от тепер вам реальна справа. Рішення Львівського окружного адміністративного суду від 28 січня, от свіже, буквально нещодавно. Людина якраз визнана обмежено придатною. Вона була на службі у тилу у Львівській області, а потім на підставі припису та усного розпорядження командира була передислокована до Сумської області. Хоча там нібито ось ця обмежена придатність була встановлена одразу вже після переведення, але тим не менш, навіть вже враховуючи цю постанову ВЛК, цю людину потім назад вже в тил ніхто не відправив. Власне, чому і спір виник у суді. І ось таке переведення – це навіть не відрядження, щоб ви розуміли. Про це також у судовому рішенні зазначається. І хоча військова частина, суд запевняє в тому, що вони не залучають цю людину безпосередньо до виконання бойових завдань там, але от незважаючи на те, ця людина вже не служить у Львівській області, а служить в місцях, куди її перевели, в більш таких небезпечних. Ось тому на початку відео я і зазначила, що чи можуть обмежено придатного перекинути, наприклад, в зону бойових дій. Я сказала, що і так, і ні. З одного боку, його не можуть залучати до виконання бойових завдань, які, наприклад, виконує піхота, бо є висновок ВЛК. А з іншого боку, перевести цілком можливо. Вся іронія, друзі, полягає у тому, що військова частина, вона має місце і постійної дислокації, ось, наприклад, у Львові, як в цьому рішенні зазначено, а має місце також і тимчасової дислокації на Сумщині, де, наприклад, вже більш гаряча ситуація. І це все одна і та сама частина, розумієте? Де юре це одна і та сама військова частина, а отже, відповідно до пункту 112, Людину не переводять з іншої військової частини до іншої, розумієте? А здійснюють переміщення лише в межах однієї і тієї самої військової частини. Ось так. І нібито таким чином нічого взагалі не порушується. Тому, друзі, обмежено придатні, які потім стають військовослужбовцями, знайте, що ця сфера вона вже є більш ускладнена, ніж з військовозобов'язаними. І довести свою правоту може бути інколи непросто, тому що команди можуть віддаватися усно, швидко, і це вам вже не ТЦК та СП, які там через лінь щось можуть накосячити. У військовій службі вступають в дію статути, інші накази, розпорядження, директиви, приписи, яких численна кількість. І ви повинні розуміти, що ось розібратися в цих нюансах інколи навіть суду буває непросто. Але основне я вам пояснила. Висновок ВЛК відіграє важливу роль. Залучати до завдань, які людина не спроможна виконувати, це не можна робити, а от переводити цілком можливо. Якщо це відео було і цікавим, і корисним, будь ласка, дайте про це знати, поставте лайк, пишіть свої коментарі, робіть репости і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваша інспектор права.